Друзі, всім привіт! Запрошую вас на онлайн S E O-конференцію Колаборатора, котра відбудеться одинадцятого жовтня. Скоріш за все, ви вже бачили декілька наших попередніх івентів, і цього разу вас чекає декілька сюрпризів. Окрім традиційних доповідей від лідерів S E O-індустрії, а у нас також буде нова рубрика «Просмажка сайтів» від Дмитра Бондаря, ось, а також рубрика питань та відповідей від Віктора Карпенка. Окрім того, у нашій конференції візьмуть участь також е, Влад Моргун, Сергій Безбородов, Анастасія Красюкова і інші е, експерти, котрих ви добре знаєте. Протягом дня ми будемо збирати донати на підтримку наших захисників. І вже традиційно посеред учасників конференції та донаторів будуть розіграні різні цікаві подарунки і спеціальний подарунок від колаборатора. Ми розіграємо зарядну станцію Bluetti, котра дістанеться одному із вас. Нагадаю, що конференція абсолютно безплатна, максимально корисна, тому обов'язково запрошуйте ваших колег, друзів, клієнтів, реєструйтесь самі і до зустрічі одинадцятого жовтня онлайн на конференції Колаборатор.